Добігають кінця останні серпневі дні, а це означає, що незабаром пролунають шкільні дзвоники. З першого вересня в традиційному очному форматі в Одеському регіоні запрацює понад шістсот шкіл, що складає більше вісімдесяти відсотків від їхньої загальної кількості. Одна з основних умов – це, звісно, наявність у навчальному закладі бомбосховища, облаштованого приміщення для укриття під час повітряної тривоги. Зараз батьки разом із дітьми використовують останні дні літа, аби докупити все необхідне з канцелярських товарів, шкільного приладдя.
Объем, конечно, большой. Ребенок идет в первый класс, э, стоимость на а, и одежду, и обувь, и канцтовары, и так далее, все растет, поэтому объем достаточно велик, конечно. Это и портфели, и тетради, и ручки, и пеналы, и сумка для обуви, и форма школьная, и обувь, и так далее. Ну, по сумме, наверное, уже у меня где-то выше семи тысяч выходит.
Тож повністю зібрати дитину до школи виходить задоволення не з дешевих. Багато хто з батьків, бабусь та дідусів готувалися до закупок завчасно, складали гроші.
Да, есть девочка, э, должна идти в седьмой класс. Готовились к этому, конечно. Собирали денежку, чтобы купить канцтовары, чтобы подготовить форму как-то, пойти подготовленной, потому что форма организует.
Зустріли у відділі канцтоварів ми й зовсім юних покупчинь, які завітали сюди разом з батьками. Важливо особисто обрати все необхідне для школи, адже щодня користуватися всім цим будуть саме діти, юні здобувачі знань.
Я піду у третій клас, так е, я підготувалася до школи.
А що сьогодні ти купувала? Які предмети, канцтовари які?
Альбоми, ф- е, краски, олівці, е, тетрадки, там, обложки.
А у школу хочеш?
Такое.
Ручки, эм, карандаши, книги, журналы всякие, чтобы там учить что-то.
Вибір всього необхідного для навчання зараз дійсно вражає. Є все, аби зробити освітній процес і зручним, і цікавим. Були б кошти.
Що порадити ось такі, як чорно-гелеві.
Мгм.
Вона є нашим топом продаж. За счет резинового грипа воно не буде скользити між пальцями.
Буде зручно дитині?
Так.
Третій клас буде зручно?
Так, звісно.
Набір школяра став дорожчим. Ціни на шкільне приладдя збільшилися порівняно з минулим роком. Розмір витрат залежить і від віку дітей. Тим, хто піде у перший клас, треба придбати більше. Про це кажуть продавці. Але разом з цим і дещо заспокоюють батьків тим, що все необхідне можна купувати поетапно. Більше двохсот тисяч учнів Одеського регіону цього року сядуть за шкільні парти, навчаючись у традиційному очному форматі. Звісно, до школи кожній дитині хочеться бути максимально підготовленою. Батькам доведеться викласти немаленьку суму для цього, адже зараз вартість шкільних товарів помітно стала вищою.
До війни канцтовари були дешевші, мабуть, на шістдесят відсотків, десь так. І наразі, щоб зібрати дитину до школи, потрібно десь дві з половиною, чотири з половиною тисячі гривень, то, ну так, на рік. І це не враховуючи рюкзаки, ланчбокси та все інше.
Подорожчали й ті товари, які імпортуються з-за кордону, наприклад, ручки, рюкзаки, бокси для сніданків. Те шкільне приладдя, котре виготовлене в нашій країні, значно дешевше, проте все одно ціна вища, ніж була раніше, говорять продавці.
Мені здається, там може потратити там десь батьки там сім тисяч гривень, ну це за рік я так по максимуму беру. А, так, можна щось покупати там в кілька етапів, там зошити на перший там раз, потім ще докупати, але а, це вийде десь так.
Крім поетапної закупівлі товарів для школи, продавці радять купувати оптом, так вийде економніше.
Наразі в нас там можна придбати це все, і на великий чек ми дамо додаткові знижки до тридцяти відсотків ще можна заощаджити, помімо основних знижок, які ви бачите на полицях. Наприклад, треба купити зошити упаковку. В упаковці там двадцять чотири штуки, ти вже береш, ти там розумієш, що в тебе там на предмет уйде три-чотири зошити за рік, і так ти розумієш. І коли ти вже придбаєш зошити упаковкою, то ти заощадиш на цій упаковці десь тридцять п'ять відсотків.
Зараз виробники шкільних товарів роблять все, аби сильніше зацікавити дитину у навчальному процесі, зробити його зручнішим та привабливішим.
Наразі у нас є дуже класні щоденники, вони мають ось таку приколдесну штуку, вони відкриваються від магнітного такого, аж волоси дибки від завдань. І е, мої персональні такі вподобання – це такий зошит для англійської, словничок, тому що коли я ще була дитиною, я малювала у звичайному зошиті, а наразі вже це вже продумано.
Отже, більшу частину витрат становить шкільна форма. І щоб повністю оновити гардероб учня або учениці, включно зі спортивним костюмом і кросівками, доведеться витратити щонайменше кілька тисяч гривень. До того ж, канцелярію потрібно оновлювати щороку, тому зошити, ручки, олівці, щоденник і пенал у середньому обійдуться тисячу.